Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Отже, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на тому, що будемо корівкам робити багато їжі. Костік нам привіз трактора, тому зараз буду думати, як працювати. Спочатку я відцеплю цю ворошилку, десь тут покладу. В мене немає часу шукати відповідне місце. Так, від'єднаю. Готово. Потім якось розберуся. Так, в першу чергу я хочу взяти противаги, бо я буду навантажувати силос. Так, звісно, він не дуже важкий, але хто знає. Я завжди їду на діло, а потім бац, і трактор перевертається. Все, підчепили. Гадаю, все буде нормально. Тепер поїхали спробуємо навантажувати силос. До речі, я тут за кадром зробив деяку роботу. У нас була січка розкидана навколо силосної ями. Так, ось я позбирав цю січку сюди у причеп, я потім її засиплю знову сюди. Так, а для початку момент істини. Я зараз підніму брезент. О, у нас є силос. Дивіться, аж парує, гарячий. Ну що ж, спробуємо його завантажити. Так, підібрали. Перший ковш готовий. Так, а нам зараз це потрібно завантажити у вантажівку. Звісно, полягає питання, куди це все потім розвантажувати, де зберігати. Воно б краще лежало в силосній ямі, але я сюди хочу насипати іншу партію, тому цю треба повністю вигребти. Ну що ж, по моїм розрахункам, це останній ковш. Ну як останній, ми зараз заб'ємо повністю причеп і вантажівку. Ось зараз розвантажуся. І, до речі, відразу треба брати трактор, споряджувати всім необхідним і їхати в магазин. Я вирішив все ж таки купити собі кормозмішувач. Ось цей силос туди досипемо в кормозмішувач. Так, цю січку сюди висипемо, далі на ферментацію поставимо. Ну і гадаю, наш план буде завершений. Так, треба поїхати спорядити трактор. Ковш я скидаю. Нам він не потрібен. Я хочу забрати оці гострі вила, що для тюків. Бо у нас зовсім немає соломи. Ми солому всю продали, а вона якраз треба на корм. Тому я відразу куплю кормозмішувач і великий тюк соломи. Отже, купили ми майже на 400 тисяч. Це кормозмішувач. Ось такий КТ-10.
Майже як новий. От такий тюк сіна і добавки. Зараз ці добавки мінеральні я спробую завантажити відразу в кормозмішувач. Так, високо, але сиплеться нормально. Готово. Зараз я всі так по-швидкому пересиплю, аби не розсипати на землю. Так, останнє. Зараз запригну, щоб легше було. Куди це воно висипалося? Що це таке взагалі було? Але, я сподіваюся, воно всередині. Ось так, хотів не розсипати. Добре, забираю зараз солому. Отже, тюк ми підняли, навіть трактор не перекинули, тому противаги взяли ми не дарма. Зараз треба підчепити причеп, я гадаю, що він сюди підчепиться. Спочатку опущу противаги, щоб зчіпне було нижче. Так, гадаю, все вийде. Так, причепили, все нормально, з'єднали проводку і подивимося, фари працюють чи ні. Так, все працює, все нормально, все з'єднано. Поїхали тепер займатися кормом. Гадаю, все нормально у нас вийде. Отже, перша зупинка у нас буде біля сіна. Тут зупинюсь, відчеплю причеп. Так, готово. І хочу скинути цю солому ось сюди на піддон. Нам вона пізніше знадобиться. Тому спочатку я її залишаю. Так, чуть не перекинув. Тепер мені потрібно взяти ковш для навантаження силосу і сіна. Отже, для початку я хочу завантажити десь ковшів 5 сіна. Бо якщо ми по пропорціям щось не вгадаємо, у нас не вийде корм, і корівки знову будуть їсти баланду. Отже, все, ми завантажили трошечки сіна. Зараз подивлюся статистику. А, в принципі, у нас нічого нема, окрім сіна. Зараз гляну. Так, у нас багато свіжого сіна. Ну що ж, зараз я поїду до силоса і так само 4 ковші досиплю до нашого сіна, щоб зберегти пропорції. Тільки спочатку розвернуся якось. Так, де ж це так зупинитися, щоб було мені зручно? Гадаю, тут і зупинюсь. Відчеплю причеп.
Зараз подивлюся, як це воно буде, зручно чи ні. Щось мені вже незручно. Якось я так поставив його по-дебільному. Але добре, я з цим справлюся. Так, перший ковш є, набрали. Головне не забути, нам треба 4 ковші, щоб зберегти пропорції. Отак от. Ще чуть причепа не розтрощив. Четвертий ковш. Знов в причеп вперся. Блін, я тільки його купив, цей кормозмішувач, уже покоцав. Ну давай, сипся. Все, висипали. Так, для початку я хочу подивитися статистику, скільки ми всього насипали. Так, все вірно, ми порівну насипали. Тепер час соломи. Ось, начепив я такий навантажувач. Ми їм, до речі, ні разу не користувалися. Зараз спробую. Щось у мене не дуже виходить, я не розумію, він для цього чи не для цього? Він же має підбирати ці тюки. А може я криво заїхав? Добре, захопив? Захопив. Нормально, значить у нас все вийшло. Отже, зараз треба якось його так обережно опустити, щоб він не весь впав, а трошечки, трошечки відсипалося. Ось, зараз спробую. Небагато, відсотків 20 від тюка нам вистачить. Так, подивлюсь статистику. По статистиці у нас все ідеально. Я навіть би докинув пару ковшів сіна і силосу, але це потім, потім я поекспериментую. Доки я скину наш навантажувач і заберу причеп. Обережненько під'їхали. Так. Підключили причеп. Підключили вал відбору потужності. Він тут же не зря. Так, я включив зараз змішування. Я гадаю, поки доїду до корівок, у нас все змішається. Якщо це, звісно, так працює. Але ж працює, я чую, що жужжить, щось змішується. Корівки, чекайте, скоро буду. Під'їжджаю, і що я подумав? Гадаю, в майбутньому треба ось сюди скидати силос, точніше траву перероблювати в силос, щоб у нас це все було в промислових масштабах. Але це коли буде побільше корівок і побільше трави. Зараз у нас цього мало. Для початку заїжджаємо сюди, в наш короварник, точніше корівник, <laughs> ха-ха, і спробуємо висипати. Ой, як прикольно висипається. Прямо у годівничку. Добре, зараз так приїду. Корова куди? Дивіться, біжить! І там біжать корови. Збігаються на їжу, да звісно корови. У вас їжі давно не було. Ось, ще трошечки. Зараз проїду, у мене скінчиться їжа. Але не зовсім, я потім ще раз заїду. Так, готово. Тут ми порожні. Подивимось. Так, у нас ще, дивлюсь, багато навозу.
О, до речі, якщо ми купимо навозорозкидувач, ми можемо удобрювати наші поля, але це згодом. Так, і у нас у корівок 0 здоров'я. Корівки, давайте поправляйтеся. Я вже чекаю, що ви будете давати молоко. Отже, поки ви їсте, я зараз поїду на автобазу, завантажуся ще кормом і привезу для вас. Я їду і думаю, цікаво, скільки у нас ще вийде цього корму. Скільки у нас силосу залишилося на корм. Хоча, чого гадати, зараз я цим і займуся, подивлюся.
Отже, досипали ми ще сюди і соломи. Гадаю, у нас там суміш нормальна. Зараз ці вили разом з соломою покладу тут. Вони нам не потрібні. До речі, у мене залишилось десь 50% з цього тюку. Я гадаю, ще на 3 причепи кормозмішувальні вийде. Ну що ж, зараз я споряджуся і поїду до корівок, завезу. Так, під'їжджаємо, знову вивантажу на праву сторону. Ось, поки воно вивантажується, я хочу подивитися на стан корівок. О, так у корівок вже 10% здоров'я з'явилося. Тобто вони... О, так вони вже молоко дають. Це не може не радувати. Це дуже добре. А поки я думаю, що з їдлом для корівок достатньо. Трошки повернемося згодом до цього. Серйозно займемося. А доки корівкам вистачить, може, на місяць. Здається, я знайшов місце для нашого причепу. Зараз я відчіплю його і залишу тут. Так, добре. Тепер треба поставити на стоянку наш трактор. Я зараз біля причепу його поставлю. Ось, щоб завжди у нас був порядок. Добре, заглушилися. Так, а зараз я хочу січку, та що залишилась, засипати в нашу силосну яму. Так, гадаю, радіусу розвороту у нас вистачить, щоб отак от раз і заїхали. Так, все вистачило, все нормально. Тепер залишилося висипати нашу січку. Та, що залишилося. Звісно, я хотів би, щоб вона зараз вся переферментувалася, але маємо, що маємо. Так, готово. Зараз я хочу відвести причеп на автобазу і приїхати трактором все розрівняти і притоптати. Так, під'їхали ми розрівнювати. Ось, і процес пішов. Я пам'ятаю, як ми перший раз маленьким трактором рівняли, це пройшла майже вічність. А цей важкий, цей швидко зараз все зробить. Разів зараз 10 проїду туди назад, і все буде готово. Так, все ми розрівняли. Тут трішечки просипалося, але нічого. Зараз брезент покладу. О, оці залишки я заберу. Все добре. Ферментується, а поки треба поїхати допомогти діду Федору. Отже, я на місці. Так, спочатку я відкрию ворота. І як ці діди хочуть, щоб я цим плугом працював на такому маленькому полі. Але що робити? Треба спробувати. Спочатку треба заїхати. О, врізався в ганок. Я навіть заїхати не можу з першого разу. Як вони хочуть, щоб я тут все проорав? Я навіть не в курсі. Але що робити? Небагато коштів, але отримую з цього контракту. Зараз розкладу плуг.
Ось. І якось обережненько почну працювати по колу, по колу, може щось у мене і вийде. Та вийде, звісно. Чого я боюся? Ну ось так по колу, по колу, покружляв і за 3 хвилини зробив. Я навіть думав, що буде це важче. Але дивіться, як все добре обійшлося. Але, здається, я там трошечки щось пропустив, так? Але там взагалі трошечки. Ну що ж, готово, дивіться, поле зроблене. Поїхали до діда Федора, отримаємо нашу зарплатню. Гроші отримали, маленькі, але дуже приємні. Що ж, до речі, тут у діда Федора сидить дід Костя, вони тут Люськіну самогонку п'ють. Так ось, дід Костя каже, в мене треба соняшники позбирати на маленькому полі. Допоможеш? Я, звісно, допоможу, але я не знаю, де мені взяти жатку для соняшника. Точніше знаю, в магазині, але треба заплатити 450 тисяч гривень. Зараз поїду на автобазу і буду думати, що продати. Так, зупинимо трактор тут, залишимо у спокої. А поки я побігу за нашою вантажівкою і все ж таки спробую продати один причеп чи вантажівку нашого силосу. Підбігли ми до газончику. Так, причеп на місці, все на місці. Ну що ж, зараз заводимося і їдемо в Петухово чи Пітухово. Там наче приймають силос. Та там мають все приймати. Зараз приїдемо, подивимося, що там і як. О, як повільно тягне. Під'їжджаємо до Пітухова. Зараз спробуємо продати причеп нашого силосу. І головне не перекинутися. До речі, не треба було так розкидуватися силосом, але мені цікаво, що у нас по ціні. Ось зараз зупинюся і вивантажу тільки причеп. У нас тут небагато, майже 11 тисяч літрів. Зараз я по-швидкому вивантажу. О, 99 тисяч за це ми отримали. А, ну що ж, нам все рівно не вистачає грошей. Гадаю, я продам ріпак. Ну що ж, силос, весь силос, який у нас був, висипали в це сховище наше. Тут всі сипучі матеріали. І ще я зупинився біля майстерні і наростив трошечки борти. Я хочу зараз вивезти весь ріпак за одну ходку. У нас там його небагато залишилось, і відразу я зможу купити жатку для соняшника. Так, очищений ріпак. Вибрали, насипається в нашу вантажівку. Готово. Зараз під'їду, насиплю в наш причеп. Так, 10 тисяч літрів залишилось. Тобто у нас все влазить, ми за один раз все вивозимо. О, це дуже круто. Ну що ж, з ріпаком покінчено. Поїхали зараз на маслозавод і продамо.
Висипаю я ріпак і жалкую, що продав силос. В принципі, у нас би і з ріпаку вистачило коштів, щоб купити жатку. Але зроблено те, що зроблено. Добре, назад уже нічого не повернеш. Тому я поїду в магазин і куплю жатку. Грошей у нас вже більше, ніж достатньо. Так, ми приїхали, але постає питання, якщо я куплю жатку, як її довести? Зараз щось подумаю. Піду поспілкуюся з продавцями. Добре, що тут є майстерня. Ми зняли борти, завантажили жатку, ось вона. Наче 3 метри робочої ширини, але вона така здорова, кремезна. Добре. Приїду додому, позву Костіків, Констант, Федорків і будемо її знімати, бо сам я не впораюсь. Отже, борти я поставив, жатку поставив, крутого Костяна посадив за кермо, готовий їхати. Костян, поїхали. О, Костян поїхав, все добре. Ну що ж, зараз подивимося, скільки там соняшників у діда Кості. Так, ось якісь хащі і за хащами соняшники. Тут реально невеличке поле, я гадаю, впораюсь за декілька хвилин. Зараз вирівнюю комбайн, включу. Так, що це сталося? Якийсь баг жатки був. Щось вона там заглючила. Ну і все, добре, в такому темпі зараз будемо збирати. Потрошечку, потрошечку і зберемо. Так прикольно складаються соняшники. Прикольно. Медитація. Щось я, до речі, неправильно зібрав. Ну як неправильно? Ось у мене трошечки залишилось так тут з краю. Останній рядок, і таке треба було зробити. Зараз я все приберу. Майже готово, і зараз цей рядочок теж приберу. І буду вивантажувати наше насіння. Я навіть не знаю, навіщо я брав причеп. Тут же насіння взагалі навіть на півкузова не вийде. Ну ось і все, я гадаю. Ну що ж, добре. Добре, що їхати далеко не треба. Тут прямо у Федоріщах є елеватор. Туди і завеземо. Так, оце поворот на наш елеватор, точніше не наш, а сільський. Добре, все-таки все поруч. І елеватор поруч, і дід Костя поруч. Зараз вивантажимо все і отримаємо грошики. Я не знаю, чи за це отримаємо. А от дід Костя має заплатити. Ми зібрали для нього весь урожай. Всі соняшники, які були. Щоб тобі ворони всю хату пообсирали, і не тільки хату. Уявляєте, він не заплатив, а навпаки зняв гроші. Каже, я ж тобі підсказав, в болоті трактор, ти забрав. Козел старий. Ну, я йому ще припомню. Так, а ви чо вирячилися? Бачите, я їду. Злий.
А ще дід Костя запропонував мені попрацювати на великому полі, теж з соняшниками, але я не знаю, довіряти йому чи ні. Він гроші обіцяє хороші, але не факт, що їх заплатить. О, нічого собі! У нас вже дозріла бавовна, багато бавовни. Я навіть подивлюся, нічого собі, ще врожай, плюс 83%. У нас море бавовни. Просто можна її обмазатися. Так, але є проблема, я не знаю, чим її збирати. У нас немає невідповідного комбайну, невідповідних обладнань. Що ж мені робити? Так, точно, я поїду до Люськи, вона багато чого знає, попитаю у неї. Бо дід Костя козел, і питати у нього поки нічого не буду. Одне знаю, що ми зустрінемося в наступній серії. З вами був Фальконе, до зустрічі!